Скажи, що в тебе за мотив? Чому людей по світі мучиш? Чому ти це все допустив? Чому війна зжирає душі? Чому хвороба і злоба панують в світі, наче звірі? А може й правда, що тебе нема? Немає Бога в цілім світі білі. Сиділи судді за столами та гучно били молотками. Шумів народ у залі суду і лив на нього гори бруду. Чому ж мовчиш, насупив брови? Невже тобі ще мало крові? Ти винуватець всіх тривог, підсудним був у них сам Бог. До слова стали прокурори, зухвалі крики та докори. Чому дозволив ти від раку зачахнуть дітям, а жебраку ти дав замерзнуть тої ночі? Чому тремтять уста дівочі, що так недавно зґвалтуванні вона терпіла аж до рання? Чому шматують полі битви? Невже не чуєш ти молитви? Чому одні жирують, скачуть, а десь голодні діти плачуть? Не того ми чекали Бога, і геть тобі від нас дорога. Я згідний, геть його від нас, піднявся Божий адвокат. На хвильку там спинився час. Суддя здивовано всміхнувся, до адвоката повернувся. Не личить вам таке казати, вам треба Бога захищати. Шановний тепло посміхнувся та до присутніх всіх звернувся. Той, до якого ви кричали і зверхньо рота роззявляли, і ніби він поперед світ принести мав повний завіт. Такого Бога не існує, його сучасний світ малює, його вам зручно усувати, а коли треба – повертати. Існує вічно інший Бог, де ми предстанем без вимог, а там же буде він питати, чому не зміг ти шанувати, чому не жив у чистоті, чому неправда у житті, чому брехав, кричав і злився, чому так часто не мирився, чому слова мої зневажив, чому нечесно іншим важив, чому гординя і пихатість, відсутня віра, правда і радість, чому зажерливість нечестя, чому зневага з уст все лється? Йому не зможеш ти кричати і ворухнутись навіть ледь, а серце буде калатати, щоб не почути слово «геть». Та все ж, питання це відкрито, чому Господь мовчить в цей час? Чи, може, підсумки підбито і вирок вже висить для нас? Мовчання Бога – це так страшно, і хтось колись таке казав, що пекло там, де жахно й лячно, а ще тоді, як Бог мовчав.
Мовчав Бог у Содомі й Гоморі, коли їх сіркою спалив, а Лот почув і пішов у гори, бо Божий дух у ньому жив. Мовчав Господь, коли й молодший син батька спадщину забрав. Та час пройшов, і ось голодний він небо гучно заволав. А він говорить з тим, хто чує, хто серцем і розумом із ним, смирених серцем він рятує, противиться він всім гордим і злим. Тому, мій друже, пам'ятай, як хочеш голос Бога чути, про близькість з ним постійно дбай, щоб в залі суду зі всіма не бути.